І побалакать.
Вже хочеш покупатися?
Ви ж, ти ж можеш побалакати і за того Сашу попитати.
Так, іди. Ти нарядився?
А чого є?
Да, тоді я щас наряжусь.
Огляд.
Ага.
Огляд технический.
Добре, добре, добре.
Интернет будем показывать.
Ну тоді поки що ми на зв'язочку. Дядь Саша, ми тоді. Е... А, Олег, да. Коротше, кришку, кришечку я закрив з того дозволу. Да.
Будь здорові.
Що я хотів? Да, це ось дивіться штатив. Щас я не включив.
Технически модифицированная палка селфи.
А, щоб снимать.
А, воно не включено. Щас я включу. Да, щоб знімати, щас я включу. І цей, і ніколи не пересікались так, ото, що в цей. Та ми потім на цей, по ваших Карпатах теж, може ви цей, поки Олег там займається своїми ділами, може ви про свої Карпати е, розкажете.
А що я вам скажу?
Ну що, у вас Мінчаковський генератор?
Дело в том, что э, с- по зажиганию я знаю, в чем прикол. Если меняться коленвал, шпонки зівають. Шпонка чуть прозівалась, і потім тільки через стробоскоп. Тільки через стробоскоп.
А шпонка вона ж не може прозіватися, там може бути розбитий паз.
Зіва... Зіваю. Я взяв у Ліди коленвали п'ять штук.
І шпонка везде пропиль.
І даже видно, не вона чуть-чуть там.
А що, що не, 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 не точно.
Міліметр, півтора. Не точно. Китайці ж.
А знаєте, як у нас перевіряються коленвали? За шатун підняв уверх, шпонка должна бути максимально вверху. Паз під шпонку.
М.
Ну, у мене штифтик такий виходить, а у вас прорізь.
Ну, все равно, когда есть стробоскоп, чин стробоскопчиком, коли хоп, точечку зробив, і ти чітко потом, а потом ти знаєш, верхню мертву точку знайшов, і в тебе точка і коли виходить. Я, допустим, три міліметри воно зробив, і все, і отак.
Бомба.
Бом.
Так а ви ночі не перевіряли світ?
Ну, я ж вчора пішов.
Ні, просто інтересно, може б колись я вечором приїхав, я ось зроблю новий генератор, і ви. І ми ось вийдемо на цю дорогу і доступно.
Ну, то, що було шестивольтова лампочка п'ятнадцять на п'ятнадцять, і, і, а сейчас ледка, не, щас, а була ж п'ятнадцять на п'ятнадцять, шестивольтовка.
Так вона ж ледка. Ну. Ну це слабо.
Вообще, вообще ніфіга не видно, я їду і фіг його знає, куди я їду, блін.
Так ви ж в курсі, що у вас кожне сміщення оце в генераторі, оце ротор провертається, кожні оці фази міняються, і у вас буде лампочка морг, мор, мор, мор.
Ні, якщо газ кучу даєш, не морга.
Ну, на всіх.
А хто це тут жалувався за Карпати, що в них світ поганий? Або це Дельта?
Я шестивольтовка ж, п'ятнадцять на п'ятнадцять.
Кого? Та не знаю, в мене були тут, блін, світ був і убійственний.
Сейчас китайські лампочки, сейчас лампочки так.
Ну, я розумію, по зрівнянню з нинішнім, да, але на той час був світ превосходний.
Нема. На той, тоді була лампочка у мене чи чешська, чи чехословацька, я не пам'ятаю.
Ну, знаєш, я, це, я її не міняв, у мене світ був
Клас.
двадцять п'ять на
відключительний.
А, да, а сейчас лампочок нема шестивольтовок.
двадцять п'ять.
От нема.
А у Ліди теж не?
Шести... Китайські.
Китайські.
Ну, на неділю максимум.
Е, мені лучше одне скажи, в тебе поршнева в стокі чи там доработка?
Honda.
Хондовський.
Хондовський поршень?
Перевернув, переробив замок. Ну, короче.
По вікнах підігнав.
Пер. Да, віконця трошки шліфанув, чуть-чуть. А совдепі шліфувати не треба, совдепі чітко. Это китайці там трошки промахуються там.
Да я чую просто по роботі, що ну зовсім не, не так
Резко, резко.
Ти проїдь, ти проїдь, ти проїдь.
робить, він такий шустрий. Та не питання, можу проїхати.
Не надо даже, надаю, давай быстрее.
Ока, підручка жорстко.
Сейчас підожди, дайте я камеру включу.
Тогда я не хочу что я боюсь.
Чи не видумав?
Я боюсь.
А ну-ка.
Даже все боюсь такое.
Так, це зовсім друга робота. Я чую, що по-другому він. А, блін.
Так ви з другої, наверное.
Та ні пару. Лучше штовхнуть трохи.
Вроде Минск. Вроде Минск.
По звуку як гоночка.
Ну тут розігнатися нельзя. Я пробував отсюда туди, полочку не можу зробити. шістдесят, до п'ятдесят п'ять даже. Дальше не можу.
Так, ну такі короткі дистанції п'ятдесят п'ять це отлично. Це на це у вас мощності примерно як у М сто три сейчас.
Не знаю, почему, потому что если глушитель стоковый поставить, фигня. А вот именно Симаковский с нормальным флейтой, с нормальной, с поддавкой поршня вовремя, ну, обратка, обратка ж піддавлює.
Обратка, в смысле, ви, що ви маєте в виду?
Е,
Кнопка, да.
а тут же ж флейта стоїть.
Ой.
У Сімпсона стоїть флейта. Це ж не глушитель, да.
Ну, глушителі флейти, да.
Если поставить стоковий глушитель, воно, воно не лежить.
То там він прямоточний?
А він практично, там нема флейти.
Да, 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 да.
Там же ж фігня, там просто душе і все, його просто душе.
Знаєш, у мене такий був.
А це його не душе.
Не душі, медленно гази виходять, і за счет цього діла воно не улітає, а згорає качественніше.
Да, да, да. А що медленно гази виходять? Ось можна навіть подивитися, як, як гази виходять. Ось дивись. От глянь на глушитель.
Да. Кольца не пускає ввечері, якщо дуже холодно.
А я не
Ні?
Як я сказати? Не про.
А кришка закрита тут? А, кришка закрита. Кришка закрита, ну, получается шестивольтовий рідний генератор, а на сім вольт.
Да. Да. Сім'я.
На сім вольт. Він такий, с- похоже,
Ну, от Мінч... Мінчаковський этот самий, і тоді тяне летку і світ обалденно.
Мінчаковський е, комутатор з випрямителем.
Да.
Мы стоим тут.
Дуже за час.
Кстати, є комутатор у мене. Мінчаковський, отакий карпатовський лежить зараз в гаражі. Генератор є. Не надо?
А за скільки ви продаєте?
Та не знаю. Я не просто він в мене лежить.
Ні.
Була, була ще і гільза від Мінчака трьохскоросного, ну я її здав недавно в металолом. Просто там.
Ні, просто мені що інтересно, е, я хочу попробувати однофазний генератор на Яву поставити, а там якраз оцей ваш комутатор з цим випрямителем, можна випрямитель підключити, оцей карпатовський.
Щас.
Коротше, я думаю, тут десь лошадей ви до чотирьох, до п'яти його розкочегарили.
Не знаю, ну, проверяв з машиною, сімдесят кілометрів валить.
Це для... Це не кожний Мінськ сімдесят валить.
А, доганяв Мінська. Мужик такий.
Да? Не кожний.
Догнав. Ну, табуреточники в шокі.
Та понятно. Ні, я бачу, що ви.
Ні, вони так обганяють, я їду тридцять, вони обігнали. Я ну, думаю, дожену, догнав, обігнав на ліді.
Така.
А він на ліді на тому пре, дивиться на мене отак. А я ж держу, а він питається п'ятнадцять, а я газу і пішов. Він так: «А-а-а!»
Так а хто вам підсказ... Хто вам підсказав, як.
Махає, а, а що, а що це?
Це в мене все остатки розкоші.
О, а цей! Так ви його провіряли, воно хоч цей фуричить?
Все воно робоче.
Кет, ёлки-палки.
Ти знайдеш, да?
Кет один.
Чи знайдеш ще десь?
Ні, та знайти його то можна. А, ну щас. Кет один А. Щас ми, коротше, подивимося. Ага, тут треба ще з цим підключенням розібратися.
Та там це, це Карпатовський, бо в мене були Карпати теж.
Так воно ж підходить сюди, чи ні?
Все воно підходить, тільки, ну, по проводам. Ну, генератори там трошки різні, в Карпат у мене вже там був на шість виводів, а в Мінчака, по-моєму, на три.
Надо. Ой, по... А ну, сейчас, секундочку, сейчас ми подивимося, що в цьому кеті внутрі. Кет один.
Да не ложи на краску.
Дядь Саша, у мене, у мене Ява бойовая.
На сидушку. Я понимаю, ну лучше на сидушку.
Хорошо. Дело в том, що кет один А переводиться коммутатор электрич... электрический тиристорный. Является одной из самой удачной разработкой Советского Союза, хотя не идеально, конечно. Мож...
Ну, да, на сидушку, пожалуйста, он бачиш.
Да. Короче, показую, показую, для...
Ну, тиристорний. Тільки ці ємкостюха оця нехороша.
показую Ютубу неверующему. Вот есть вот коммутатор, самый-самый простый, классический. От завода, изготовителя, Минск, Карпаты. Ну, можна ваш мот- мотоцикл назвати Карпати чи ні?
Та
Конечно.
Карпати.
це взагалі не Карпати, це Дельта.
Ну це дельта, да.
Ну, для мене я не, їх не отличаю.
Це Дельта.
Ну, хорошо.
Це все відрізняє.
Хорошо.
Не, не холодець і трошки вище.
Допустим, Дельта.
Да, рама чуть-чуть пожорстче, ну, є, є свої.
Ну, не холодець.
Ну там же вилка у цьому, у Карпатах, там же взагалі ужас.
Ось це карпатовська вилка.
Ну, в мене вона була вообще.
Ні, ну, ну то вона кончена, а це жива.
Отак їхав я.
Ну, як вона не як вона жива, то вона нормально держить.
У мене є дельтовська вилка.
Рама по, пожорстче, тому що у Карпат рама була профільна труба е, тридцять на сорок, мабуть, чи що, так ішла.
Ну да, я на холодець. Береш так за багажник, і воно так.
А тут трубчата рама, плюс усилителі стоять, я ж кажу, тут рама трошки була получше.
Да, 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 да. Рама хороша.
Що я хочу сказати по поводу от комутатора? Це самий простенький, самий, самий, ну, проще вже нема куди. Із недостатків. От стабілітрони, які ограничують максимальне напряження, щоб держати його там в пределах, скільки тут написано, от конденсатор на сто шістдесят вольт, це ужас. Це, це буде, ви викручуєте ручку газа до чотирьох тисяч, чотири з половиною, і двигатель почне працювати так.
Угу.
Та-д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 а. Він може ще вище піти, але йому ці стабілітрони не дають. І не дає на конденсаторі, вони, виходить, бумажні. Не хватає у них. Коротше, ці треба міняти, щоб сто шістдесят вольт це дуже мало. І ці стабілітрони треба просто открутити, ножницями вирізати і викинути їх. Зроблено це для того, щоб використовувати галімий тиристор, який називається Q двісті один і. Чим цей галімий тиристор? В тому, що він двісті п'ятдесят вольтовий. Він являється, ну, мала, мала в нього по вольтажу, малий він, двісті п'ятдесят вольт, це очень мало. На всіх, опять же, таких ка те емах і хускварнах стоять тиристори чотириста вольтові.
І подушка ось під нього Б триста Б.
Поэтому... О, там мені теж буде интересно отложить. Сейчас я пока досниму. Дальше, то есть оце можна спокійно вибрасувати. Конденсатори, їх ось тут два в паралелі. То есть один на один, на один мікрофарад сто шістдесят вольт. Вони їх два вместе в паралелі припаяли для того, щоб зробити два мікрофарада. два мікрофарада — це класно. Просто треба, щоб вольту тут було не сто шістдесят, а щоб тут було шістсот тридцять вольт. Дальше є...
І Генич ось сьо. Мінчаковський це.
Да, положіть, положіть.
Та це.
Е, дальше у нас
О.
дальше у нас іде ось один мікрофарад, двісті п'ятдесят вольт.
Так, ми пішли на пляж.
Е, а як же ми потім за генератор з вами побалакаємо? Ну я ще з Олегом ще поки ще погуляю.
Ну, ми, я десь через годинку, думаю, вернуся.
Давайте, хай буде. Ми ну, положіть ось.
Та нехай, ну, лежить усе.
То Олегу отдай.
Підождіть.
А ні, тут воля залишиш, якщо, якщо
Підождіть, підождіть.
Ну да.
я не цей.
Я ось зараз на мопед на свій положу.
Магніт випаде, щоб там.
Аккуратно, магніт.
Ти крась, ми тебе не відвлікаємо.
Да, но за що я сняв кришку і що я за це почав балакати, а це, що тут є отака от хороша вещь, ось вона. Називається в народі сопротивление. Оце сопротивление некоторые умельцы випаюють в надежде для того, щоб повисити от високовольтної катушки, подаваемой на тиристор, напругу, для того, щоб цей резистор не ограничував напругу. Получається, у них згорає в генераторі високовольтна катушка. І потім вони кажуть, мінчаковське зажигання гамно. От ми їздили там на кулачках, все було у нас хорошо, тут поставили електроніку, у нас вийшло з ладу. Но вони ж, барани, не розуміють, що на заводі цей резистор впаяли не просто так, і його впаяли мощним. Оцей, оця електродеталь, вона гріється. І от дорожки, які зроблені на корпус, не зря зроблені на алюмінієвому корпусі. Це зроблено для того, щоб воно остужувало. І кришка в нього теж є частю радіатора. Тобто це все остужується. Благодаря цій штуці не перегорає високовольтна катушка і не треба на генераторі ставити принудительний якийсь там фартух або, наприклад, якусь лійку, щоб сюди прям вітер дув на генератор. Ні, просто впаяли резистор і все. Питань нема. Дальше, випрямительні діоди. Тут їх ось є два штуки, два випрямительні, які випрямляють, роблять постоянку, тому що тиристор від перемінки робити не буде. І один діод на управління. Вони являються, якщо я не ошибаюсь, по-моєму, двісті п'ятдесят вольт, один ампер. Ну, щось таке. Вони дуже слабенькі, дуже маленькі. Їх можна зустрічати на приборній панелі автомобілів на спідометрі. Не помню. На, коротше, на класиці копейка одинадцять точно він є. В шестерке, по-моєму, то ли датчик, то ли датчик указания уровня топлива, либо э, температура. Там є точно такий самий діодик. І коли його пробиває, дорожки в, вздуваються в, е, на спідометрі, ну, ззаді, коротше. То есть вещь сама хороша, ну, вона ограничує якби возможності двигателя. І просто нехитро переробивши оцю штуковину, можна двигатель легко розкрутити не до п'яти тисяч, а шість, сім, а некоторі кажуть даже більше. В даному случае на Дельті стоїть уже коммутатор современный, він, получается, Мінчаковський з дванадцятивольтового Мінська, правильно? То есть він уже йде з таким самим випрямителем. Совек?
Сало.
Да. Це Вінниця чи хто його делає?
Да.
Вінницьк, Вінницького заводу. Вінницького заводу. І тепер. Ох! Сейчас.
Виставлю. І тепер, виходить, ця дельта. Изначально, от дядя Саша не дасть обмануть, він підключав коммутатор повністю робочий, но со всіми советскими радіодеталями, двигатель душився і не розвивав максимальну мощність. Поставив коммутатор, який зроблений, ну, може, декілька років назад, виготовлений.
Цього года, двадцять третій.
Точно.
Ну, нова упаковка, я ж показував.
Показував.
Привезти упаковку?
Е, ну, якщо можете, привезіть. Зараз покажемо. Совек. Це, що це можна сказати, що наша хороша робота, що Україна делає.
Да-да-да.
Заводка бомба. По словам хазяїна, то Suzuki L E D він не тільки доганяє, а ще й обганяє. А це на минуточку современна техніка относительно. А тут от разработка така, казалось бы, стара, а допрацьована, доделана і навалює. І причому дядя Саша його кілограм под вісімдесят, і він спокійно розганяється. Тобто треба прикладати руки. От, казалось бы, що таке просто коммутатор поміняний? А от оказується, це очень и очень важно. Сейчас покажем коробочку. Есть. А ну-ка. Так, написано. Изделие поставляется на конвейер мотовело город Минск. Э, Совек. Совек крапка ком крапка юа. Наше качество, на- ваша уверенность. Так, тут у нас написано Олег, скайп. Номера телефонів. Може, кстати, хтось захоче собі поставити. Ми зараз покажемо. Ось адреса, електронна адреса. Фокусируйся. Мотоискра крапка пrom крапка юа, Бобрус п'ятнадцять, собака Укрнет. І номера телефонів, Viber, Skype, Олег. Во, я так понимаю, це, якщо до нього дозвонитися, там можна і на Дніпр, і на Іж, на що хочеш, на, на всю техніку. Що?
Надо заправлять. Можешь себе забрать, можешь выкинуть.
А, викинуть. Ну, ми сейчас прочитаем.
Э, Коммутатор, блок-стабилизатор. Так, то есть там внутри встроенный КЭТ и ще стоит выпрямитель. Предназначен для искрообразования и стабилизации напряжения в мотоциклах Минск, Восход, мопедах, мотоблоках совместно с генераторами, ну, короче, сорок три А или аналогичными. Техничные данные. Напряжение стабилизации бортовой сети одиннадцать с половиной четырнадцать с половиной вольт. четырнадцать с половиной вольт — це очень классно, потому що ці C D I выпрямители редко які чотирнадцять вольт видають, а це чотирнадцять з половиною. Ви ж е, електрику делали в мотоциклах, ви ж це розумієте. Полвольта на яркості света, це все дуже видно.
Конечно, конечно.
Искрообразование в диапазоне частот вращения ротора, генератора оборотов минут э, от чотирьохсот до семи тисяч п'ятсот. сім тисяч п'ятсот для дельти це більше крутити нема смысла, тому що там розмажуться ролики просто.
Та куда?
Це э, категорически запрещается эксплуатация изделия при отсутствии надежного контакта корпуса коммутатора с рамой массы. Понятное дело, потому что там ампер десять є, може щось отгоріть, вилетіть, поэтому надо, щоб маса була хороша. Так, гарантия изготовителя. Ну, короче, тут э, понятно, изготовлено, принято на соответствии требований штампа Т К э, S V ком юа. Во.
Хороша штука. Дуже хороша штука.
Э, Дядя Саша, ну ви ще ж місяць на ній не откаталися.
Ну що?
Ну, отзывы перші хороші, правильно?
Да. Ну круто, блін. Ну, холості вони які держать, ёлки зелені.
Е, Холості держить і двигатель розвиває обороти без запінки.
Да, без провалов, без отсечки, без того, що було. А з тим комутатором отсечка ж.
Да, він просто виходить на свої обороти, потім ділає ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. Як, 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 тому що ці стабілітрони, вони не дають е, хорошого вольтажа.
Да.
У мене отут в піки я міряв е, вольтметром, то в мене було до чотирьохсот п'ятдесяти вольт добивало.
Угу.
чотириста п'ятдесят. То я не можу собі поставити конденсатор на чотириста вольт, тому що він трісне. Я собі поставив на шістсот тридцять. То
Ну, правильно.
ми теж підключали цей комутатор самопальний на цю дельту, то обороти він теж брав.
Угу.
Тобто він не давився, тобто, якби так. Ну, зараз я положу, кстати, в сумочку.